Правова обізнаність сільських громад. Таку мету має проект, що реалізується в Україні за підтримки Посольства Королівства Норвегії. Проект пілотний і діє у семи регіонах. Івано-Франківщина серед них. Суть такої ініціативи – допомогти сільським громадам у вирішенні різних правових питань і створити такі умови, аби надалі сільська влада могла безоплатно надавати людям юридичні послуги.
Фактично, це робота наших юристів, це було два виїзди в місяць у, у, у ту сільську громаду, причому він півдня працював у громаді для сільської ради і півдня працював для мешканців. Тобто мешканці приходили на прийом. От. Тобто, фактично, один повний робочий день на місяць, і це е, невеликі гроші для них буде надалі.
В рамках проекту у різні села області навідуються громадські юристи. Юлія Кміта Ференс – одна з таких. Каже, юридична необізнаність сільського населення нині велика проблема. Люди навіть не розуміють, до якої структури звертатися за допомогою.
Багато питань пов'язані з спадщиною, оскільки зараз постійно правила оформлення спадщини змінюються, тому це дуже важливо для кожної людини вияснити, як саме оформити документи і де саме можна це зробити. Як можна оформити довіреності, не їдучи у район до нотаріуса. Так? Це можна звернутися до сільського голови, де, де вони допоможуть оформити набагато дешевше, ніж нотаріус в районі.
Сільські громади, які вже відчули, як діє така юридична допомога, нині одноголосно заявляють про її подальшу необхідність.
Проєкт багато чого дає. Наприклад, навіть якщо у нас є юрист, приїжджає, то це дуже прекрасно, тому що у нас село, тільки сільська рада має п'ять о, працівників, які згідно, е, згідно розпису тільки п'ять рахується. І ми такої кваліфікаційної не можемо дати поради людям.
Людей приходило досить багато на прийом, ми виділили актовий зал. І потім, коли перестала вже ця програма, на жаль, працювати, то люди все одно приходять, але ми вже маємо електронку, і ми вже допомагаємо самі, задаємо питання, і вже не приїздить юрист, а в електронній формі нам приходить відповідь.
Поширювати юридичні знання сільських громад координатори проекту пропонують і через районні ЦНАПи.
Щоб де є можливості в районних центрах надання адміністративних послуг, також приймав юрист на безоплатній основі, щоб мешканці сільських районів мали можливість отримати безоплатну правову допомогу в єдиному місці, де надаються послуги адміністрації. Це перше ми таке запропонували в Україні. Будемо дивитися, наскільки воно у нас приживеться і чи зможемо потім поширити його на території України.
В Україні проект реалізує благодійний фонд Всеукраїнської коаліції з надання правової допомоги. Регіональним партнером на Прикарпатті став молодіжний громадський центр «Еталон». Тетяна Лугіна, Андрій Українець. Новини на вежі.